Вітаю вам, що вас затримано частиною 3 статті 369 прим. 2 Кримінального кодексу України, а саме за зловживання впливом. Копія паспорта, договір куплі-продажу. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вилучається до експертного пакету, опечатується.
Правоохоронці викрили посадовця Головного управління Держгеокадастру в Одеській області у зловживанні впливом. Заступник начальника одного з відділів вимагав 3 тисячі доларів неправомірної вигоди у довіреної особи родини, яка вирішила оформити право власності на земельну ділянку, на якій розташоване їхнє домоволодіння. Посадовець обіцяв здійснити вплив на депутатів міської ради, аби ті прийняли позитивне рішення щодо даного земельного питання. А у разі ненадання грошей попередив, що створить умови, які унеможливлять отримання у власність землі у встановлений законом спосіб. Затримали фігуранта в одному з міських кафе відразу після передачі грошей. Слідчими слідчого управління обласної поліції йому повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій місцевого самоврядування, поєднаному з вимаганням такої вигоди за частиною 3 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Порушнику загрожує покарання до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Слідство триває.